Виїхали ми в Загір'я на такий кар'єр. Не знаю, чи то кар'єр, чи то оглядовий майданчик, чи що це. Ну, вид безподобний там. Все видно. Всю долину. Просто красота. Краєвиди, гори, Карпати там далі видно. Зараз в слідучому відео буде. Продовження із Загір'я відео. Вон там видно Карпати, всю долину, православну церкву. Дуже гарне місце. Щось тут затіяли якусь, якесь будівництво. Незрозуміле. Може, який оглядовий майданчик буде. І ще тут є ретранслятор мобільного зв'язку. Так що приємного перегляду, приїжджайте, любуйтеся. Тихо, спокійно, нікого тут немає поки що. І вид відкривається безподобний.